В мене в колекції лише три бюджетних аромата, але кожен з них має свій характер та індивідуальність. І, звичайно, звучить дорожче, чим його вартість. Перший аромат від Lalique, Perles de Lalique. Для мене це приємний, освіжаючий, охолоджуючий, я би сказала, заспокійливий аромат, який в мене асоціюється з м'ятним тік-таком. Це шипр, є в ньому ледь відчутна троянда, але багато в кого він асоціюється з камфорою. Вартість аромату приблизно 1000 гривень. Другий аромат від Abercrombie Fitch Authentic Self. Я хочу сказати, що в нього нішеве звучання. Я в ньому чую чудові мандарини, він цитрусовий, життєрадісний, є квітковий аспект і ледь відчутна гостринка. Ну і життєрадісний аромат червоного яблука, червоної смородини Lanvin Modern Princess. Чудовий, яскравий, життєрадісний аромат.